Шалом, це Славко. Це, як ви впізнаєте, Авдіївка, а це вже починають вишукувати маршрути постачання. Ось іще один варіант, ви бачите, іще один варіант в зв'язку з тим, що нібито дорога житті знаходиться під обстрілом. Все це має певне значення, але ітог Авдіївки один – виносити ноги звідти потрібно Збройним силам України, бо ви бачите, на що це перетворилося. Але нас, як розумних людей, має цікавити, а що буде після Авдіївки. Ось що важить. А для того ми знову маємо оглянутися на схід, на ситуацію на сході в районі Сватового, Верхньої Дуванки, ну, власне, там, де Верхня Дуванка Сватова, де зосереджена перша російська танкова армія. І от наш брат Пасі Пайронен, він цим питанням займається, бо розуміє, що слід дивитися не на те, що є зараз, там слід робити. А поза як ми не полководи, ми ж не можемо вивести українські війська з Авдіївки, то ми маємо дивитися, що робиться на сході, що там на нас чигає хижа перша танкова армія. Шкода, що Пасі Пайронен користується Машовцем та іншими даними, і тому значною мірою вони перебільшені. Але, як ви знаєте, всі три дивізії танкової армії нібито зосереджені. Що вторая мотострелковая, четвертая танковая, сорок седьмая танковая, ще з засобами підсилення. Ну ось, власне, ця картинка, зараз ми поговоримо за них. Де тут вони? Ось, власне, ось полоса наступлення танкової армії. Ось те, що вони всі тут нарго. Ну тут є все, що в Москвинів було, і територіальні частини, і частини першої танкової армії. Коротше, все, що могли, сюди навалили методом нашого Машовця, але треба говорити за оцей наступ. Ну, полоса тридцять кілометрів, здавалося б, все підготовлено для наступу танкової армії, погодьтеся. Чому вони будуть пертися танковою армією через оцей водний рубеж на Куп'янськ? Ну, вважається, що це буде удар з південного сходу на північний захід, але ми все це роз, розважимо. Де тут у нас результат? От, власне, результат цього героїчного танкового удара, як ви бачите, ось він. Отут вони і закріпилися з тим, щоби загрозу в районі Кислівки українським, Кислівка Котлярова створювати українським військам. Тут є фотографії цих місць, ось що цікаво, ранні фотографії.
Ось тут от Крохмальне, як ви бачите. Берестово, тут можна прив'язатися. Володимирівка сюди от. І ось цей ж самий варіант, ось він. Крохмальне, Володимирівка, Берестове, ось. Новоселівська, Кузьмівка, ось. Цілком можна Табаївка. Ось цілком можна прив'язатися. Ось от беремо Табаївку нашу і прив'язуємося. Ось. Як ви бачите, що якихось слідів боїв страшних по, в тому числі артилерійським вирвам, по вирвам від артилерійського стрілу, те, що ми в районі, допустимо, Бахмуту спостерігали, ми, ми не бачимо. Ясно, що москвини там закріплюються, перекинули до сорок сьомої з другої мотострілецької піхоту, і вони там закріплюються. І виникає питання, з чим вони тягнуть, чому вони не збираються наступити. І тут є питання, чи є бронетехніка в достатній кількості у пер-, першої танкової армії, чи є засоби транспортні засоби, засоби постачання, на що вони чекають, чи перекинуті були частини з її складу туди до Авдіївки, чи якщо у випадку Авдіївки противнику вдасться, чи рушать вони на далі в напрямку на Куп'янськ, тому що ну куди їм тут іти? Рухатися напрямик на ці всі от сложні рубежі. Це правильно, що в кои-то веки українці зайняли з предпольям правильну оборонительну позицію. Можна багато оспарювати небажання наступати на сході, кажу, що це конфлікт був Зеленського з Залужним, але скажу, то, що тут нарешті зайняли якусь осмислену оборонительну позицію, то це такі на-, наслідки наступу на сході. І тому всі нам цікаві, тому що від потенціалу першої танкової армії залежать подальші наступ. Розумієте, що розумне життя Авдіївкою не завершиться. Що боротьба за Авдіївку все одно приведе до подальших операцій. І тут важить вирахувати ці операції, вирахувати ці напрямки. Мене чому цікавила ця ділянка Куп'янськ сюди, от Сватове? Тому що тут були можливості для українців діяти на випередження, але, як завжди, обрали підкидання в топку ресурсів в програшну битву. Це, в принципі, українська стратегія вже після Ку-, після Бахмуту вже Авдіївка, можна вже почерк українців вирахувати. Будемо дивитися, як швидко підуть наші з Авдіївки, тому що зрівняння рахунку по матеріал шлях, чого, власне, можна добитися оборонної Авдіївки, хіба що зрівняти рахунки втрат. І разом з тим, Забезпечити противнику, чого я боюся, свободи маневра на цій ділянці. Ясно, що тут, пам'ятаєте, казав, що ця от ділянка – це ящик з піском для доморощених манштейнів, власне, отут от, це ящик з піском і маневрової війни я боюся на цій ділянці, тому що ну, вона тут можливості існують. І правильно кажуть, що зараз москвини зайняті тим, що борються з українською артилерією на цій ділянці, що тут уже, отут треба досліджувати втрати, тут уже слід, слід шукати. Між іншим, треба подивитися, що тут з пізнішими. Слухайте, висне сьогодні наш героїчний цей, просто жахливо. О, пішов. Ось тринадцяте зараз загрузиться. О, кудись він втік, сволоч. Бачите, як їх уперто тягне на ті ділянки фронту, що не можуть нас цікавити ніяк. Ну, що я із своїм інтернетом боротися не буду. Значить, нам треба шукати те, що вони будуть долати українські перешкоди, роз, розбира-, розміновувати мінні загороди, якщо там такі існують. Слід спостерігати за підготовкою їх до наступу. Це дуже важливо. Слухайте, зараз от воно так хронічно це є, що я, в принципі, не можу... О, прив'язатися нарешті. Прив'язався і зараз по даним побачимо, що у нас тут активність військ яка. Це мені все потім доведеться зносити з пам'яті. Ну, а тринадцяте, що тут у нас? Да. Активності поменшало, і мені це не дуже подобається. Чи росіяни пішли звідси кудись, прибрали свої сили, чи вони їх там, от бачите, що ще, ще нещодавно були артилерійські обстріли дев'ятого, і після того ми ніяких новин не бачимо. Це може означати одне, що вони демонструють тут готовність, що їм нема, друге, що їм нема чим далі наступати, що вони сподівалися виманити якісь українські сили, чи сподівалися, що українські сили підуть на інший напрямок, і тоді вони тут діятимуть. Але зрештою, ми бачимо, як сили обидвох сторін прив'язані до Авдіївки і зв'язані Авдіївкою. І кого ця більше Авдіївка зв'язує, нас чи них, стане ясно лише за наслідками битви за Авдіївку. От як, якщо Бахмут коштував нам кампанії двадцять третього року, то Авдіївка, нагадаю, нам може коштувати кампанії двадцять четвертого року. І ще одна хороша новина, що Курганський завод за двадцять третій рік відновив сто тридцять одну Б М П один модернізовану Басурмані. На двадцять четвертий рік заказ становить сто п'ятдесят. Ви знаєте, що була колегія, що москвини біснувались, що ці плани відновлення Т шістдесят два за двадцять третій рік, якими сують промишленників рила генералам, нікого не цікавлять, що вони шукають сучасних танків. Ну, сучасні танки, ви знаєте, ми говорили, можливості вісімдесят одиниць відновлено було за двадцять третій год Т вісімдесят і сто сорок чотири одиниці Т дев'яносто нібито зробили, і нібито двісті вісімдесят відновлено Т сімдесят два. Це от все, що вони змогли дати. Так само їх цікавлять можливості з, з Б М П, вони вважають, що Б Т Р теж уже своє від'їздили і незадоволені з програм відновлення Б М П, тому що це їм багато чого не дасть. Так що бачимо, що росіянам критично не вистачає техніки для наступу, для сухопутних дій, для якихось операцій, і вони розпачливо шукають резерву. Зрештою, не забувайте, що це зараз Путін і Лавров шукають мира. Шукають собі союзників на Заході, щоб зборотися з Україною. Не Україна шукає, шукає миру, а на прикладі цієї ділянки ми вам показали, як важко розібратися, що сили нібито є, але сили пасивні. Чому вони простають? Виникає питання, що не настільки вони і сильні були, що от наступ сорок сьомої дивізії, усі просять робити виставки. Зроблю вам нарешті я висновок, що наступ сорок сьомої дивізії показав сили першої танкової армії. Я так скажу, от як сорок сьома наступила, як друга пішла укріплювати тут позиції, так, власне, на це вони і спроможні. А ми всі подякуємо нашому брату Пасі Пайронену, що він нашу увагу до цієї ділянки фронту знову ж таки спрямував, що життя і війна після Авдіївки продовжиться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми цілком задоволені з вашої активності в лайках. Я скажу, що ми вам вдячні за донати і сподіваємося, що буде наша плідна співпраця продовжена. Да, Ася?
Да.
Да.